Я витягую тваринок, а ви мені говорите, хто це, окей? Окей, але швидко треба говорити.
Так.
Рома, ти мене почув? Дуже швидко. Yes. Who is this?
Cat. Cat.
І це?
Horse. Horse.
І це?
Monkey. Monkey. Elephant. Penguin.
Це риба. Ні, риба.
Fish. Fish.
Полінка, hello.
Fish.
І це?
Dog. Dog.
І це?
Mouse. Mice.
Чи?
Chicken. Octopus. Octopus. Cow. Sheep. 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 Crocodile.
No.
Hippo.
Hippo, yes, Давид. Hippo, і це hippo. І це?
Dog. Dog. Frog. Frog. Dog.
Давид, are you okay? It's a...
Rabbit.
Що ти сказав?
Rabbit. Rabbit.
Rabbit. І це?
Pig. Pig.
І це rabbit. Так, так, так.
Pig.
І це?
Mouse.
Mouse. Yes. А, і це dog. І це?
Lion.
Lion. І це?
Bear. Bear.
Big brown bear. Yes, okay, very good. Так, now let's count my fingers. Let's one.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9,
Рома, я тут. 6, 7, 8, Платон. 9, 10, Віка. 11, Поля.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
12, 6. Teen, Ромчик. Very good. Very good. Так, тепер colors, guys. Рома.
Yellow.
Поля, ти, are you sleepy?
Yellow.
Давид.
It's yellow.
Yellow. І це?
Brown. Yellow.
Рома, кажи.
Yellow.
Brown.
Brown.
Полінка.
Green. Green. Green.
Green.
Green. Purple.
Я не бачу.
Black.
Платон. Там все нормально в тебе?
Black.
Black. І це?
Pink.
Pink.
Red.
Shoes. Поліночка, у тебе дуже гарні туфельки. Скажи мені, what's this color? Red. Платон, what's this color?
Brown. Red.
Рома, Рома, what's this color? Red. This?
Blue.
Orange. White.
White. Okay, stand up, please. А зараз ми для казкового героя з вами ще зробимо одну ялиночку, але перед тим ви ще покажете, як ви вмієте танцювати.
Я теж вмію.
Покажи.
І я теж вмію.
Мови нема.
Я теж. Мама теж кардує.
Та мама тут сидить, бачиш, перший раз не знаю скільки часу.
Мама, моя сидить. Я знаю.
Так, але наступний раз, Рома, ти сидиш сам, ти пам'ятаєш, ти дорослий?
Так.
Угу. Так, зараз, зараз, зараз. We go to the zoo.
Море.
Поки принесу ялинку. What? Make a big nose. Big nose, long nose.
Go to the zoo and stomp elephants do.
Stomp like elephant.
Let's go to the zoo and stomp like the elephants do. Jump like kangaroos. Let's go to the zoo and jump like the kangaroos do. Let's go to the zoo and jump like the kangaroos do.
Jump, Поля, jump, jump.
Swing like monkeys.
Давидка, monkey.
Let's go to the zoo and swing like the monkeys do. Let's go to the zoo and swing like the monkeys do.
Swing on tree.
Waddle like
Penguins. Make your feet, feet.
Let's go to the zoo and
Полінка, sit.
Я не можу.
Let's go to the zoo and waddle like the penguins.
Я вмію.
Поля, разом ноги. Папа, думаєш.
Slither like snakes. Let's go to the zoo and Like the snakes do. Let's go to the zoo and slither like the snakes.
Ела. Not frog, snake, snake, snake. Повзи, повзи. Повзи, повзи, Ромчик, повзи. Stand up.
Swim like polar bears.
Stand up, Юстин.
Let's go to the zoo and swim like the polar bears do. Let's go
Рома.
and swim like the polar bears do.
І все.
Давид. Будь. Будь.
Let's go to the zoo and dance like the animals.
Так. Дивіться, зараз ми з вами.
Ти штани підтягни,
Так, малята, дивіться, сідаємо. Зараз ми зробимо казковому герою подаруночок і зробимо йому ялиночку, добре? Кожному даю по дві іграшки і даю вам пластилін. З пластиліна я сама зроблю катульки, бо зараз будуть везде. На. Тобі. Тримай колобочок. Ліпиш на ялинку. Ой, не на ялинку, а на іграшку.
На іграшку. Я теж.
Так, але з тильної сторони.
Поля на іграшку.
Я зараз допоможу, Полюсь.
Поля.
Ні-ні, Полінка, на, ліпи іграшку зверху на пластилінчик. Гарно ти пальцями тисни. Рома, на ліпи.
Ой.
На ліпи. Так, іграшки, малята, беріть.
Я сюди.
На. Ти маєш.
Ой, я хочу сюди.
На, іграшку маєш? Тримай.
Я маю теж.
На, Полюсь, ліпи ще.
Я теж маю.
Дуже добре.
Це пальчик.
Дуже гарно, тримай ще одну. Тисни гарно, Поля, пальчиком тисни.
А я все притисну.
Молодець, тримай ще одну.
Я тоже притисну. Я тоже.
Ти притиснула. А ти куди їх наліпила? Ти їх треба на ялинку бажано було. А ти ще не ліпила? На.
Я пив.
Ти приліпив. Все, Полюсь, по дві.
А я пив.
Молодець. Хто приліпив, стає на своє місце.
О, я пив.
Ти не пластилін ліпи, ти іграшку зверху ліпи, чудік. На.
Чого?
Так. Юстимчик, ліпи, ліпи, ліпи іграшку на пластилінчик. Молодець.
Все, я все. Я пошли.
Іграшок в одному місці.
Все, я хочу.
Ось така гарна ялинка, що такої не бачила. Все наліпили? Наліпили, молодці.
Да, потом.
Все?
Все.
Юстимчик, ліпи ту іграшку останню і стаємо на своє місце. Юстим,
Я чекаю.
ліпи зверху пальцями. Давай, все?
Стай.
Ой, дивіться, яка зайчик. Ага. Ми потім зайчику покажемо, і він вам принесе подарунки, але тільки чемним дітям.
Я чемний.
Там можна.
Я себе.
Вставайте всі on your places, please stand up.
Я став. Іди на своє місце.